Любі пацанюри та дівулі, друга частина останньої задачі ЗНО. Друга частина. В першій частині ми з вами знайшли ОДЗ. Ми з вами знайшли, що х має бути лише більше А, а також х ні в якому разі не може дорівнювати числу, якому відповідає оця ось формула. 1 друга плюс k. K – це ціле число. Отаке ОДЗ, ми до нього будемо постійно повертатися, ми будемо шукати тут ікси. І потім ці ікси звіряти, чи ОДЗ нам дозволяє, щоб ці ікси існували, чи не дозволяє. І так, поїхали, розв'язуємо наше рівняннячко, розв'язуємо наше рівняннячко. У нас дріб дорівнює нулю. Любі мої пацанюри та дівулі, коли дріб дорівнює нулю? Ану згадайте, коли дріб дорівнює нулю. А я вам скажу, дріб дорівнює нулю тоді лише тоді, коли чисельник дорівнює нулю. Ми пам'ятаємо це з вами? Пам'ятаємо. Отже, оцю всю шнягу, тобто оце все одоробло, ми замінимо звичайним простим рівнянням, а яким ми тупо наш чисельник прирівняємо до нуля. Бо, як я сказав, що дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Так, я перепишу чисельник і напишу, що воно дорівнює нулю. 3х квадрат мінус 6ах мінус а плюс 2 в степені логарифм, ох, закрутили, за основою 2 х мінус а, і це дорівнює все нулю. Я думаю, ви зрозуміли, що я тут зробив. У нас дріб дорівнює нулю. Значить, це означає, що чисельник дорівнює нулю. Добре, окей, любі мої пацанюри та дівулі, дивіться, все тут гарно, але мене реально напрягає, то що отут 2 в степені логарифма. Ну тут нормально все, х квадрат, х. Ну надо ж, от в сім'ї не без урода, як то кажуть, от якісь логарифми з'явилися, де там ще в нас х є. Але ми то з вами знаємо, що це формула. А ті, хто не знають, будь ласка, загугліть формули логарифмів, чи якось так, і ви дізнаєтесь там, що оце ось, це наша формула х, х в степені, х в степені логарифм за основою х від y, це дорівнює, якщо основа степеня і основа логарифма однакова, значить це дорівнює нашому цьому y. Нашому y. Тобто ми бачимо, що основа степеня, тобі ж двійка, і основа логарифма однакова, значить оця вся шняга дорівнює просто оцьому x мінус а, згідно оцієї формули. Якщо ви не знаєте цю формулу, то, будь ласка, загугліть формули логарифмів, і ви побачите, що така формула існує. Отже, ми зараз з вами це все переписуємо, оце все переписуємо, да? Але з урахуванням того, що тут ось 2 в степені логарифма, звичайнісінький простий вираз, звичайнісінький вираз x мінус а.
Тобто переписуємо 3х квадрат мінус 6ах мінус а плюс, і замість цієї всієї шняги я пишу х мінус а дорівнює 0. От. Оце ви, я думаю, зрозуміли, як я з цього зробив оце ось. Бо це формула логарифма. От формула, коли ми степінь підносимо до... Показник степеня являється, от бачите, логарифмом з основою такою ж, як і основа нашого степеня. Так, клас, дивіться, ми отримали квадратне рівняння. Ми отримали квадратне рівняннячко, тобто давайте його запишемо в стандартному вигляді. А як виглядає в стандартному вигляді квадратне рівняння? А виглядає воно наступним чином. Спочатку йдуть ікси в квадраті. 3х квадрат, 3х квадрат. Далі йдуть просто ікси. Значить так, мінус 6ах, мінус 6ах, так, плюс х, ідуть ікси, да, наші. А далі йдуть просто вільні члени, просто якісь числа без іксів. Тобі ж, бачите, мінус а, мінус а. Скільки буде мінус а, мінус а? Ну, зрозуміло, що буде мінус 2а. Мінус 2а. Мінус 2а. І це дорівнює нулю. Клас! Тепер квадратне рівняння у нас має в стандартному вигляді своєму. Ну, не зовсім такий вигляд. Ну, х квадрат, то понятно, все нормально. А в нас, бачите, ось 2х. Ну, що нам заважає цей х за дужки винести? За дужки винести. Винесемо х за дужки. 3х квадрат мінус, мінус. Давайте так, я отак напишу. Мінус 6а, мінус 1, а отак за дужками х. Дивіться, я оце ось, бачите, оце ось. Розклав на множники, коротше, я виніс мінус х за дужки. Ось мінус, а ось х. Да, я мінус х виніс за дужки. Значить, у мене в дужках залишається 6а, було тут плюс х, а я мінус х виніс за дужки. Як узнати, що в дужках залишається? Плюс х поділити на мінус х, це буде мінус 1, да? От, ну, ви знаєте, що залишається в дужках після того, як виносимо. Ми ділимо те, що було, на те, що винесли. Да? Те, що було, ми ділимо на те, що винесли, на мінус х ділимо. Так, і це мінус 2а і дорівнює нулю. Клас! Ми отримали квадратне рівняння. Любі мої пацанюри та дівулі, ми отримали квадратне рівняння, яке потім будемо вирішувати за дискримінантом. Уже, ну, тут нічого тяжкого взагалі немає. Ну, ви що, не вмієте квадратне рівняння вирішувати? Я вмію, а ви вмієте? Я думаю, ви вмієте. Все, поїхали. Ми зараз з вами перепишемо наше нове утворившееся <laughs> нове, коротше, рівняння квадратне, перепишемо і будемо з вами його по дискримінанту, як то кажуть, фігашить. Вирішувати будемо по дискримінанту його. От.
Так. Значить, я переписую 3х квадрат мінус 6, 6а мінус 1, х мінус 2а дорівнює 0. Так, зразу думаємо. Дискримінант. Як знайти дискримінант? Формула b квадрат мінус 4ac. B квадрат мінус 4ac. В нашому випадку буква А відповідає ось коефіцієнт коло х в квадраті, буква Б нашого квадратного рівняння це ось коефіцієнт коло х, а буква С це мінус 2а, да? Тобто дискримінант наш b квадрат мінус 4ac, да? Оцей b квадрат мінус 4ac. Ну, я вам нагадав просто формулу дискримінанта. Я її витру, щоб вона нам не заважала. От, але ми будемо зараз її використовувати. От, b квадрат мінус 4ac, тобі ж b квадрат. B, ну оце, значить, до квадрату підносимо. Підносимо мінус до квадрату. Коли ми до квадрату підносимо мінус, то нам на цей мінус начхати. От, по цій причині, ну, в даному випадку ми його просто ігноруємо. Значить, ми просто підносимо до квадрату 6а мінус 1 в квадраті, да? Далі мінус 4ac. 4, значить, умножить на 3 і умножить на мінус 2. Оце так ми шукаємо 2а, да? Це так ми шукаємо з вами дискримінант. Так, поїхали. Оце формула квадрат двочлена, зрозуміло, що 36а в квадраті мінус 12а плюс 1. Це формула квадрат двочлена. Далі, поїхали. Думаємо, що тут. Мінус 4 умножить на 3, це буде мінус 12. Мінус 12 умножить на мінус 2а, це буде плюс 24а. Плюс 24а. І це дорівнює. Тепер зводимо з вами подібні доданки. Зводимо подібні доданки з вами. Значить, дивимося, а в квадраті. Лише ось 36а в квадраті, да? Все, є, звели 36а в квадраті, більш а в квадраті нема. Далі, буква А, мінус 12а плюс 24а. Це буде плюс 12а. Ну, додали. Далі, і плюс 1, плюс 1. І це дорівнює, а це дорівнює, ребята, чому дорівнює 36а в квадраті плюс 12а плюс 1? Це ж також формула, це також формула квадрат двочлена. Це також така сама майже формула, але розгорнута. Так давайте її ж назад згорнемо. Це що буде? 6а плюс 1 в квадраті, да? 6а плюс 1 в квадраті, 6а плюс 1 в квадраті, 6а плюс 1 в квадраті. От наш дискримінант, як ми бачимо, що він більший або рівний нулю, тобто квадрат показує нам, що він більший або рівний нулю, значить це дуже класно, значить рівняння наше буде мати якісь розв'язки, скоріш за все. От. І так, поїхали, значить, шукати x1 та x2, дискримінант ми знайшли. Так, саме по собі, давайте я оце витру це все і лишу тільки оцей дискримінант, да? Лишу тільки оцей дискримінант.
Так, і ми його знайшли, ми круті ребята взагалі. Ми знайшли дискримінант, і тепер оце буква Д у нас. Оце буква Д. Оце буква Д. Оце буква Д. Так, що я там наснімав? Окей, все, норм. Так, оце буква Д. Поїхали. Я запишу x наш, x1 та x2, отак через кому, x1, x2, дорівнює. Дорівнює, пам'ятаємо. Тут буде мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а, да? А x2 це мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Ну, оскільки я хочу все ось в один рядок записати, то я пишу так, мінус b, тобі ж, ну, 6а плюс 1, да? 6а, точніше, мінус 1, да? Це мінус b, бо саме по собі b мінус оці дужки, а мінус b це, значить, мінус з мінусом воно дає плюс і просто залишається 6а мінус 1. Далі. Так, плюс-мінус, ну я хочу 2х втулити в одне рівняння, в один рядок. Плюс-мінус корінь з дискримінанта. Корінь 6а плюс 1 до квадрата. Так, і розділити на 2а. Значить, у мене а це 3, значить розділити 2 умножити на 3, да, це буде 6. От, є таке, значить, ось наші ікси. А далі почнеться дуже цікаве. Любі мої пацанюри та дівулі, ось наші ікси. Давайте тепер з вами з-під корня винесемо. Ми бачимо під корнем квадрат. Ми можемо як за нефіг, нефіг делать, винести з-під корня, як за нефіг, нефіг делать. <laughs> З-під корня винести оцю шнягу. Значить, дорівнює, дорівнює. Значить, як ми з-під корня виносимо? 6а мінус 1 лишаємо. Далі плюс-мінус, плюс-мінус. Так, а тут 6а плюс 1 до квадрату, ми його з-під корня як виносимо? Боже, борони вам сказати, що ми виносимо 6а плюс 1 просто. Ні, ми виносимо модуль 6а плюс 1. Бо, так, є, плюс 1, оп. Так, і розділити на 6. Ось, ми винесли, любі мої пацанюри та дівулі. Ось отакі в нас будуть розв'язки. Далі ми з вами будемо розглядати, коли А там більше чогось, коли А менше чогось. Ну, коротше, оцей модуль будемо з вами розкривати і постійно враховувати наше ОДЗ. Але уже ми з вами зробили крок вперед великий. Ми знайшли x1 та x2. От, далі ми щось з ним будемо інше робити. Побачите. Усі, хто не зрозумів цю частину, будь ласка, передивіться її, задайте питання в коментарях. Я думаю, тут усе було зрозуміло. Продовження буде в наступній частині. Тому що я не хочу в одне відео тулити усе підряд. Я хочу кусочками вам давати, щоб ви точно зрозуміли цю задачу, цю найскладнішу задачу з ЗНО. Я вас дуже всіх люблю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, додавайтеся в друзі ВКонтакті і додавайтеся в бесіду, а також вступайте в мою групу. Чекаємо продовження цієї задачі. Всіх дуже-дуже люблю. Цьом-цьом.